Що тебе насправді зупиняє? Це не відсутність знань, не відсутність клієнтів. Це внутрішнє переконання, що я маю довести, що я варта. Я з цим зустрічалась з учасниками в полі грі Ліла вже дуже багато разів. І тут є один сценарій. Ти можеш або зупинитись, або вийти за межі. І допоки ти абсолют з безмежним потенціалом думаєш, що ти недостатньо без якихось досягнень, без якихось результатів, і ти думаєш, що тобі треба доводити, переконувати. І саме тут поле Ліли починає діяти і показувати тобі як дзеркало, де твій страх, де твоя тінь і чому ти до сих пір блокуєш і не дозволяєш собі розкривати свою силу. І якщо ти хочеш розпакувати свій ресурс і почати його монетизувати, йти в реалізацію, впевнено, відверто, з кайфом, в насолоді, будучи на своєму місці, тоді поле Ліла тебе однозначно кличе. Там твій ресурс, там всі твої відповіді, там ясність, там готовність, там рішучість і там новий твій результат.